Доброго ранку, Україна! Всім привіт! Черговий робочий день, молотимо Саксон. Та що, все виходить. Перша площа дала приблизно, друзі, приблизно тридцять, може тридцять один, отак, не більше. Інша площа, та що зараз молотимо, десь двадцять п'ять двадцять вісім. Якось отак. Ось дивіться на моєму фоні. От такий красень. Та що, в принципі, я задоволений. Тільки тріщить, друзі. Зараз домолотимо те, що вчора не встигли. Почало відходити о дев'ятій годині вечора. Будемо вдуватись і переїжджати на оцю площу через дорогу. До речі, друзі, це ділянка, на якій був фунгіцид. Відверто кажучи, особливої різниці там, де був фунгіцид і там, де його нема, я не бачу. Щоб прямо особливої. Різниця велика є там, де пішла друга хвиля бур'янів. Ну, в нашому випадку це мишій. От там видно відразу є просадки по врожайності. Висновок, друзі, якщо у вас забур'янене поле, то ну, нема чого скаржитись на, допустим, на поганий врожай. Якщо бур'янів нема, я впевнений, що будь-який гібрид буде виглядати, скажімо так, достойно. До речі, друзі, по вовчку, ну, поки що я вовчка не зустрічав ніде. Ну, а там хто знає, якщо побачу, то обов'язково покажу й вам. Опа, вовчок. <laughs> Диви. Вовчок. Вовчок. Ну, вовчок просто, друзі. Просто він ріс, незрозуміло. Ось рядок.
І ось також міжряддя, бачите, не біля рослини. Вовчок. Нормальний кошик. Аба! Ну, коріння його, соняшника його відштовхнуло, скажімо так, на українській мові. Нормально все. Прямо такого, що біда і вовчок з'їв соняшник, скажімо так, я не наблюдав. Надзвичайно важливо також вчасно заходити в поле в плані того, щоб кошик соняшника не пересихав. Тоді набагато йде менше сміття в бункер. В ідеалі це якщо у вас кошик випадає майже цілий. Ось також, бачите, вовчок, але він не біля рослини. Я думаю, якби він був нестійкий, то обов'язково б все коріння б соняшника було у вовчку. Так, десь там батько вигружає. Ну, оце по врожайності. Вчора дві машини по десять тонн. І зараз він висипав повен бункер. В бункер у нас влазить десь дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, якщо натура чотириста. Висипав, виходить, ну, десь по двадцять п'ять должен дати. Це якось так. Опять же, друзі, умови. Умови, в які це все сіялось. Тут без добрив і тому подобне. Не знаю, я задоволений. Я, опять же, нікого не переконую. Сійте ел ге, сійте, звісно, Сингенту. Хто як хоче, так і робить.
Так, а це поле без фунгіциду. Просто е, я вам наведу елементарний приклад. За що того, що я купив сімена з осені, проплатив, була нижча ціна, чим уже після Нового року. За рахунок того, що я придбав гербіциди з осені. І на цьому, на оцьому по чуть-чуть, по чуть-чуть я зекономив суму, на яку, за, які, за, за яку придбав вузьку резину на Джон Діра. Вроді і, так сказати, мелоч, але, друзі, по, по трішки, потрішки, потрішки і, скажімо так, зекономив. От дивіться, живий приклад. Бачите, нема мишію. Ну, або він є, там його десь небагато. Зовсім. Тільки переходимо там, де мишію більше. І зразу і просадка по соняшнику менший. Так що тут якби всі питання до фермера. Я взагалі е, дивуюся, коли м, не іменно за Elita-Selekt, а за інші гібриди, як визивають фірму на поле, і ось дивіться, ваш соняшник негодящий. Хоча при цьому сам стоїть по поясу бур'янах в цьому соняшнику і звинувачує виробників гібриду будь-якого. Такого не буде, що і бур'яни, і гарний врожай. Так що, друзі, до цього треба відноситися відповідально. Опять же, повторюсь для гостів канала. <clears throat> Була тут кукурудза, не було тут ні оранки, нічого. Був вертітіл, який просто порізав землю зверху і порізав рештки, в якійсь мірі знищив бур'яни. Тоді був посів, був Грандстар п'ятдесят грам. До речі, по Грандстару не використовуйте дешевий Китай. Беріть хоча б Адаму або Дефенду, ел ен зет, щось, щось з такого плану. Не беріть дешевий Китай. І рослина страдає, і ви недоотримуєте врожай. Це я вам з власного досвіду. Допустим, там, де була в мене <clears throat> Грандстар від фірми Адама, то там результат був кращий. Там щирицю він забрав, а на інших полях не забрав.
Потім, друзі, був хізалофоп П. Чому хізалофоп, а не клетодим? Тому що він у мене був закуплений з осені. Якби, от, допустим, зараз, то я б не брав би хізалофоп, а взяв би клетодим. Він був у нормі нуль шість. Ну, якби мишій був невеликий і щоб переросший, то я б не сказав. Тому було нуль шість. А так взагалі нуль вісім це, скажімо так, щоб на сто відсотків. Потім був Геліантекс в нормі сорок грам. Все це із прилипачем же, звісно. Грандстар також обов'язково з прилипачем. Геліантекс і норма виливу води при всіх операціях була сто літрів на гектар форсунками Екоджет. Без перебільшення, бомбезні форсунки, всім рекомендую. Ну, друзі, і все. На цьому полі, що зараз батько молоти, був примінений фунгіцид тільки того, що він був нижчий ростом десь на пів метра від оцього поля, там, де фунгіциду не було. Чому я і рішив його, так сказати, трішки підвеселити. По врожайності результату я особої різниці не бачу, а от іменно, що він на глазах почав рости, це да. До речі, не тільки був фунгіцид, був бор, комплекс олійних також від компанії Долина. Не знаю, чи, скажімо так, дало воно яку користь, чи не дало. Ну, рослини відразу стартонули просто шикарно. Ну, якось так. І збираємо врожай. На даній ділянці урожайність буде приблизна. Я порівнюю з попереднім полем те, що було до цих десяти гектар, з чого ми починали, то там, ну, тридцять це сто відсотків. Якось так. Як для цього року, що в людей в багатьох нема натури, то натура чотириста, триста дев'яносто. Ну, триста дев'яносто я не наміряв, це якщо не набирати повну баночку під вінця. триста, чи то, чотириста тридцять вчора було. Ну, періодично міряємо, дивимось. Якось так. Працюємо далі. Сьогодні в нас в гостях хлопці з Elita-Selekt. Приїхали глянути на свій гібрид. Показати людям, який він насправді.
І одна із самих <laughs> найприємніших також процедур — обід в полі. Також, друзі, бачите, жатка виконує роль столу. Чудово підходить. Да, да.
Все, давай, починай.
<laughs>
Хорошо, тільки більше так не лякайте, бо я чуть не виключив вас і не заблокував. <laughs>
А мені, мені Русі каже, а ну тебе позвони, розряди, каже, їх каже.
Розряди обстановочку їм трохи, да?
Чесно, я довольний. Я з хлопцем був, вони теж брали Саксон тоді.
Угу.
Тут у нас, то бункер, виходить, три двісті. Ну, я считав по три, ну, думаю, там те саме.
Угу.
І хай там, вони то повні було, думаю, так округлю, а там воно буде видно.
Ну, грубо говоря, тридцяточка у вашому краї.
То, ну,
Це хороший результат.
це класний результат.
Це класний. Ну, слава Богу.
От я, я кажу, смисла немає переплачувати сінгенти сіять, там ще щось, ну, нема смисла. Якщо оцей сипе, класно сипе.
Поняв. Добре, тоді наберете, насіння буде, посчитайте, скільки там, може, ще хтось захоче, то буду возити до вас, бо туди вже дзвонять багатенько вже заказів. То я думаю, що привеземо. Тільки прийде і сразу привезе.
А, а у вас щось по кукурузі, по кукурузі у вас щось є, да?
Юнка є, ну кукурудза буде перед Новим годом, того я не можу зараз вам нічого поки сказати за кукурудзу.
Ага, я понял. Ну так, розберемося. Хорошо, я тоді посчитаю, я вам перезвоню.
Добре, як звати, запишу?
Вова!
Вова, фамілія?
Коробченко.
Коробченко. Поняв. Хорош тоді, Вовчик, наберемося, добре?
Добре, добре, я вас заберу.
Да, давай.
Що це було?
Позвон... Позвонив, налякав мене. <laughs> Да, я кажу, зараз виключаюся вже, кажу.
Клієнт. А що він зразу сказав, бо я якось прослухав.
А зараз ми подивимося. А ну, включи студент, що він там сказав?
Включаю. Сказав, що все дуже плохо і хоче нас бити.
Да.
<laughs>
Можете прийняти заказ?
Сипе на поганому полі. Сипе на поганому полі.
А, біда, бо хорошо сипе на поганому полі, а вже мене налякали, вже думав виключатися телефон.
<laughs> Та ні, ні, ні.
Що там сипало?
Ну, коротше, так.
Ну, а що, такий Саксон, друзі.
Да, що маємо, то маємо.
Без перебільшення. Клієнти дзвонять, випа- випадково так попало, да.
Прям, да, да. Прям, прям на полі вже вон дзвонять, заказує, да.
Заказують сімена, заказують посівний матеріал.
Ми сьогодні в Олександра Петровича теж натура, вон триста дев'яносто. Для цього року Олександр Петрович, не знаю. В тому році натура була, напевно, під чотириста п'ятдесят, а в цьому році триста дев'яносто.
Ну, на різних полях по-різному, бачите, я ж нікого не дурив. Там було чотириста чотириста тридцять. Тут, да.
чотириста, чотириста тридцять. Тут триста дев'яносто. Це.
Це класний показник.
Да.
Зробимо
Тим паче ви його ще будете перевівати, да?
перевівати, і ми обов'язково зробимо олійність, тому що олійність також має значення. Я думаю, що надзвичайно приємно він нас здивує.
Е, цей, е, тако набрати один мішочок, перевіяти його і зміряти знову натуру. Я думаю, вона буде більша. <laughs> Да, да, да.
В будь-якому разі, да, да. Ми, до речі, у нашого захисника будемо молотити саксон, там весь саксон.
Угу.
Ми його зразу будемо возити через віса і будемо віяти.
Через завтра.
І десь через недільку ми дізнаємося результат.
О.
Скажімо так, не приблизно, не на глаз чи не на око, а в дійсності, як воно є.
А на... Ну, ви і ви узнаєте на круг, яка у вас врожайність вийшла. Тобто не отдельно там поле, а іменно чисто на, на круг.
Да, да, да. Да, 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 да.
Тому що поля всі говорять, ну буває там сорок сипе, буває тридцять шість, ну ми складаємо, робимо на круг.
Да.
Тобто ділянки є, що сиплять бомба, а є, що трошки уступають.
Так.
Дякую Олександру Петровичу. <laughs>
Да, пока. Так, друзі. Е, поломка. Їдемо додому. Показую, що. А ну треба, щоб батько мене побачив, бо ще переїде. <laughs> Моторчика на вентилятор у нас нема. Ми зробили отак на проволоку. Проволока відірвалася, упали обороти до мінімума. І оцей ремень перекрутило. Ну і отаке зробило. Так що клина нема, нічого вже йому не зробиш, це вже все. Так що отак закінчився наш сьогоднішній робочий день. Е- обидно, обидно. По власній вині, в принципі. Ну, але нічого не зробиш. Е- оце в такому стані обороти вітру вісімсот вісімдесят і йде надзвичайно грязне. Не продуваєш, виходить. Так що на сьогодні все. Завтра поміняємо ремень. Старі в нас ремні є. Куди він поїхав? Щось потух. О, щось батько не розбереться з світлом.
Так що якось так. Все, друзі, всім пока.